Вітаю, друзі, в себе на каналі. Вітання вам з Житомирщини. Звати мене Надія. І сьогодні 20 листопада. І запрошую вас на прогулянку, поки ще є що подивитися. Хоча в нас вже вночі було до мінус 7 три ночі. Але ще є деякі рослинки, які ще виглядають гарно. Ось, наприклад, спірея Little Princess. Дивіться, вона ще й не скинула листочки свої. Листячко я не вбираю, це все під грушкою у мене. Ось, і арабіс гарно виглядає, ще лілейничок, керія. А листочки будуть мульчею, і вони перегниють, і буде гарна земелька в нас тут. Ось мій морозничок. Гарно ще виглядає бересклет, ну він всю зиму гарно, самшитики мої. Ось, і очіток за парканом ще теж гарно виглядає. От. Дивіться, як в мене проросли цибулькові ірис і аліум. Зовсім геть повністю проросли. Тепер я вже буду знати, що їх треба саджати пізніше. Лілії ні. Ось маленькі цибулькові ні, а це проросло і доволі сильно, і я не знаю, чи навесні будуть якісь квіти. От. Ось мої гейхери. Гейхери теж виглядають дуже добре. Така величезний кущ наперстяночки. І тут самшит і бересклет. Це буде окраса і райграс бульбоносний. Це буде окраса всю зиму. Навіть я ще <laughs> не вспіла свої кашпошечки висипати, і ще навіть є алісум. От, бачите, фіолетовий. От, і моя грядочка, що я вирішила не вкривати делосперму. Дивіться, як вона гарно виглядає. І ще Ред Барон гарно виглядає. Не буду я вкривати. Вона більше боїться замокання, розрослась сильно. От, і очіток нанум гарно виглядає. От. Мої молодила. Вже повністю практично заплела їх делосперма. Якщо вона виживе, я буду її відсаджувати трошечки. От. Бачите, як гарно. От.
І вона боїться більше замокання, а в мене дом, ну, участок мій на пагорбі, і тут припіднятий квітничок. Тому замокання тут не буде точно. Перейдемо сюди. Овсяниця гарна. Ще дерен Red Gnome. Ще квітує алісум білий. І фіолетовий ще гарно виглядає. От. Все в листячку, звісно, але ще братки он квітнуть. От, ще все трошки зелененьке, хоч уже 3 дня мороз. І вночі, і трохи вдень, це коли сонечко, то 0 десь. А я ще не вспіла посадити деякі тюльпани, часник і цибулю. Буду чекати відлигу. А подивіться, як гарно виглядає міскантус. Просто краса. Він ще геть-геть зелений. І ці квіточки виглядає дуже-дуже-дуже гарно. Мені надзвичайно він подобається. І хризантеми до сих пір виглядають ще нормально. Я хризантеми геть не буду обрізати. Поясню чому. Тому що вони отак будуть, як сказати, хоч приморожені, але хоча б моя собачка не буде втоптувати квітки, бігати. І я хризантеми буду ранньою весною всі обрізати. Моя малішечка вийшла на сонечко гуляти. Малишечка, лапочка моя. Малютка, малютка. Моя кіця золота. От. Тому хризантеми так і лишаться. От, дивіться, ще й дзвоник мій не замерз. Мене це дивує, просто дивує. Лаванда виглядає дуже гарно. Ось. Дивіться, деякі навіть квіточки ще з'явилися. От. Навіть ще гвоздичка китайська, пару квіточок лишилося. От. І алісум фіолетовий. Дивіться, як ще квітує гарно.
Очіток, спірейка, Gold Flame. Також виглядає гарно, ще з листячком. Ось. І похироплідник Little David. Чи Devil. Дивіться, він навіть листя не скинув. Подивіться, яке гарне листя. Який він красень. І цей похироплідник, я вам, боже, я рекомендую всім, він невеликий. Як він гарно квітне, я викладу потім відео про кущі, як вони розвиваються на протязі сезону. Як він квітне, це просто не відірвати очей. Тут повністю всі гілки в квітах були. Ось у мене похироплідник калинолисний, такий великий кущ. От. То він уже, бачите, майже скинув листя, і квітування в нього не таке велике. Ось спірея кріспа. Подивіться, яка вона ще гарна. Астра новоальпійська. І ось такі ґрунтопокривні арабіс, керія, жовті листочки. Ну і там мої хризантемки. Ось. Ще все доволі гарно виглядає. Тут, до речі, я тільки на початку листопада обрізала свої півонії. От. На гортензіях я тільки суцвіття пообрізала. Ось одне лишилося, квітувала вона ще в мене кіушу. Ось, а гарно виглядає алісум скельний, цей жовтий. Я його не обрізаю. Він в мене так і лишається. А ось, до речі, картадерію пампасну траву, я дивилась, Наталя вкриває. А я вирішила не вкривати ні делосперму, ні картадерію. Переживе, переживе. Ні, ні. Вона дуже велика, швидко наростає, і ще якщо її вкривати, це... В общем, я не хочу, додати собі багато роботи, мені вистачає гортензію вкривати. Ту, що заставила в підвал, можливо, продам, можливо, хтось захоче. Ось мій очіток рожевий. Також ще доволі гарно виглядає. От. Тому ось ще мої хризантеми на розсадній грядці. Не вспіла я забрати дуги, були баклажани, і ще не вспіла я обрізати малину. Ну, це можна зробити в будь-який час. Це хризантема, що дала мені сусідка, наче й морозу не було. Тут ще ось картадерія. Ну, я ж кажу, нічого вкривати не буду. От, все буде так.
Не буду більше, буду дивитися більш краще, щоб не садити те, що потребує укриття. Ось моя одна гортензія, яку я вкрила. Ну, вона в мене невелика, її легко вкрити, тому тут уже все. Тут в основному хости, попримерзало. От тільки виглядає зелененьким бадан. От, і примулки. І хоче заквітнути, але не знаю. Ось морозник оцей чорний, на нього кажуть. Бачите, біленькі квіточки на ньому є. От. І надіюсь, що він заквітне. Ну, він якийсь такий не дуже виглядає добре, але надіюсь, що все буде з ним нормально. От і все практично. Ще ця грядочка. Ну, тут мої гортензії. Надіюсь, що вони вижили, примули, лілейнички. Тут горішка листя я не вбираю. Гарно мене радує оце такий бересклет прямостоячий, наріс за цей сезон. Дуже здорово, гарно. І дивіться, який гарний ось салатові у нього на кінчиках салатові такі листочки гарні. Ось. І тут ще хризантемка моя. І все. Так, ось мороз такий, вже в мене і руки замерзли. От, ще нагідки, квіточки <laughs> трошки є. І малинка в мене лишилась не обрізана. От. А це лишаю свої міні-теплички. Буду ранньою весною накрию склом, вони нагріються і висію сюди помідорчики. От, і або цибульку на розсаду, чорнушку, щоб потім була в мене цибулька. От, мабуть, скоріш за все, так і зроблю. І буде в мене помідорчики, вже в хаті не буду ростити. О, все добренько пробіжалася з вами. Холодно, пальці мерзнуть, так вже потім зимою передивлюєшся відео і попадаєш, де все ще щось квітне. Тут уже, звісно, це відео вже нема нічого квітучого, але все одно осінь цього року доволі тепла, 20 листопада. А ще можна подивитися на якусь красу. Все. Дякую вам за увагу. До зустрічі. Всім здоров'я і мирного неба над головою.